І так, через дві години починається у нас курс навчання з вирощування томатів. Всі бажаючі, мабуть, встигли записатись. Хто ще не встиг і думає, що робити, у вас є час записатись сьогодні на цей курс. Не чи-, не через дві години, тобто там цей день може там впродовж там, до, до останнього, до ем, часу, поки спати не полягаємо. Е, можна записатись на курс навчання вирощування томатів, перший оберт в плівкових теплицях. І нагадую, що для тих, хто приймає участь, для вас буде бонус, знижка з інтернет-магазину для, для вирощування. Там сільськогосподарський магазин, там все для вирощування, добрива, насіння, стимулятори, ну все це я казав, касети, плівка, все, що потрібно, там все це є. Вона буде діяти впродовж місяця. Знайшов магазин, ми домовились, десять відсотків спеціально для вас. Наприклад, якщо там ви закупаєтесь на тисяч п'ятдесят гривень для вирощування, впродовж місяця, коли ви дивитесь курс на, на навчання, ви можете зрозуміти, що вам ще потрібно. Ви закуповуєтесь на п'ятдесят тисяч, десять відсотків – це якраз вартість а, курсу, і ви його від, відбили. А якщо ви закуповуєтесь протягом вирощування на більшу суму, то вам ще якась там буде економія. Тому маю бажання, щоб у вас були гарні результати. Разом до навчання через дві години стартуємо.